Цього тижня Верховна Рада закликала світ виконати рішення Міжнародного кримінального суду про арешт Путіна. Делегації Данії та Естонії в українському парламенті, військова та євроінтеграційна підтримка України. Звільнили та призначили, законодавці ухвалили кадрові зміни в уряді. Рекордні п'ятсот мільярдів гривень на армію. Народні депутати проголосували зміни до бюджету. Міжнародний обмін інформацією, оподаткування рахунків українців у закордонних банках. Іспити для іноземців, за якими критеріями можна набути українське громадянство. Удосконалення інституту народовладдя, осучаснення самоорганізації населення. Верховна Рада цього тижня закликала ООН, міжнародні парламентські організації та країни світу притягнути до відповідальності представників Російської Федерації, винних у воєнних злочинах на території України. Серед задокументованих злочинів – систематичні умисні вбивства мирних людей, насильницьке вивезення українців, зокрема й дітей, на територію Російської Федерації.
Наполегливо закликає сторони-учасниці Римського статуту здійснити всі можливі заходи для виконання рішення Палати попереднього провадження Міжнародного кримінального суду про видачу ордера на арешт Президента Російської Федерації Володимира Путіна та Уповноваженої з прав дитини в Офісі Президента Російської Федерації Марії Львової-Бєлової та їх подальшої передачі в розпорядження суду відповідно до взятих на себе зобов'язань згідно з Римським статутом.
У нас з вами чотириста шістдесят чотири причини діяти. Саме стільки українських дітей вбив російський окупант. Саме стільки наших дітей втратили життя, як і десятки тисяч дітей, яких вивезли примусово з території України.
Найважливіше в цій заяві, власне, є ця теза, аби міжнародна спільнота підтримала створення спеціального міжнародного трибуналу, суду, в якому ці злочинці кремлівські, політичне, військове керівництво, власне, понесуть відповідальність за всі ці злочини.
Народні депутати наголошують на необхідності створення міжнародного механізму з відшкодування збитків, завданих фізичним і юридичним особам та державі Україна внаслідок протиправних дій ер еф.
І спецсуд, і цей механізм, вони опрацьовуються нами, делегатами ПАРЄ, ще з минулого березня. Тобто ми над цим працюємо вже рік і дуже чекаємо засідання, яке відбудеться в Ісландії в травні місяці. Це лише вчетверте, це дуже історична подія, коли голови урядів сорока шести держав Ради Європи зустрінуться для обговорення взагалі майбутнього цієї організації. І якраз в фокусі Україна.
Верховна Рада збільшила видатки державного бюджету на дві тисячі двадцять третій рік на п'ятсот тридцять сім і два мільярда гривень. Це рекордні фінансові нарахування за всю історію незалежної України. Прийняття відповідного урядового законопроекту підтримали триста двадцять п'ять народних депутатів.
п'ятсот вісімнадцять мільярдів гривень будуть спрямовані на потреби оборони, зокрема на грошове забезпечення, харчування та закупівлю та виробництво безпілотних літальних апаратів для нашого війська, для усіх сил і родів військ.
Додаткові кошти йдуть на формування цих нових бригад, які називаються бригади наступу. І ми теж, як і Меджліс кримськотатарського народу, співпрацюємо з одною з таких бригад і допомагаємо їй в плані становлення.
В цьому бюджеті передбачаються кошти, це дев'ятнадцять мільярдів на поповнення резервного фонду для будь-яких непередбачуваних випадків, які можуть трапитися в державі. Особливо ми розуміємо, що ми знаходимося в час війни, але з розумінням, що ці кошти будуть спрямовуватися на будівництво фортифікаційних споруд, а також для допомоги родинам тих, хто втратив здоров'я в війні або, на жаль, загинув.
Військовослужбовці без вищої освіти зможуть отримати звання молодших лейтенантів. Верховна Рада дозволила під час воєнного стану призначати їх на офіцерські посади.
Починаючи від молодшого сержанта і закінчуючи самими старшими сержантськими званнями, після того, як вони три місяці беруть участь безпосередньо в бойових діях на полі бою і три місяці перебувають на викон-, на посаді виконуючого обов'язки офіцерського складу Збройних сил, вони мають з такими військовослужбовцями може бути укладений контракт на проходження військової служби осіб офіцерського складу.
Кадровий тиждень в парламенті. Народні депутати оновили склад Кабінету міністрів. Верховна Рада звільнила та призначила конституційною більшістю відразу трьох міністрів, надавши їм максимальний рівень підтримки. Михайло Федоров обійняв нову посаду з ширшими повноваженнями. На посаді віце-прем'єр-міністра з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністр цифрової трансформації своїм пріоритетом вважає розбудову інноваційної стратегії розвитку країни.
Ми зробили певний технологічний прогрес. Сьогодні вже тільки застосунком «Дія» користується дев'ятнадцять мільйонів користувачів. В цьому році ми, напевно, вже закінчимо цифровізацію найбільш популярних послуг. Разом з вами ми запустили один з найкращих податкових режимів в світі і правових для ай ті-компаній – це Дія Сіті. Запустили за два тижні до війни, і вже сорок тисяч спеціалістів ай ті інкорпорувалися в цей, в цей напрямок, в цей правовий режим.
Дію в нас копіює весь світ, і як вона працює, і часто нам заздрять, особливо зараз українці за кордоном це відчувають.
Інноваційні підходи для підвищення якості знань зобов'язується запровадити новий міністр освіти та науки Оксен Лісовий. Він запевнив, що продовжуватиме всі конструктивні реформи в галузі, які започаткував його попередник Сергій Шкарлет.
Одним із пріоритетів ми будемо ставити перед собою розвиток професійно-технічної освіти, розвиток професійних коледжів. Наше завдання – до п'ятдесяти відсотків молоді направити в професійну освіту, дати їм хорошу, якісну професію, і це буде потребувати, звичайно, нового підходу до функціонування професійної освіти.
Він розуміє виклики, які стоять зараз, те, що школі необхідно зробити. Це в першу чергу бомбосховище і провести моніторинг знань студентів, щоб оцінити, які втрати діти понесли через карантин плюс через війну.
Новим очільником Міністерства з питань стратегічних галузей промисловості замість Павла Рябікіна, якого напередодні парламент відправив у відставку, став Олександр Камишін. Він успішно зарекомендував себе очільником Укрзалізниці. На посаді міністра планує модернізувати та збільшити виробництво боєприпасів і налагодити ефективну співпрацю з міжнародними партнерами з виробництва високотехнологічної зброї.
Чотири ключові цілі, які бачу перед цим міністерством, це допомога в виробництві боєприпасів. По-друге, це розвиток наших флагманських одиниць озброєння, які і під час війни мають працювати, і після війни мають стати драйвером відновлення економіки. По-третє, це спільні підприємства з виробництвом як на території України, так і за кордоном. І по-четверте, це розвиток виробництва Б П Л А та дронів.
Олександр Камишин, який займався Укрзалізницею, і я дуже задоволена тим, які зміни за цей час відбулися на Укрзалізниці. Тому, беззаперечно, впевнена, що і на новій посаді він зможе організувати так управління, що ми будемо бачити результати його роботи.
Зелене світло отримав закон, що передбачає виплату одноразової грошової допомоги особам, які були поранені чи загинули під час виконання своїх професійних обов'язків.
Одноразова грошова допомога за шкоду життю та здоров'ю під час воєнного стану енергетикам, журналістам, медикам, державним службовцям, водіям. Тобто одноразова грошова допомога передбачена для українців, які постраждали від збройної агресії, які, ризикуючи власним життям та здоров'ям, забезпечували безперебійну діяльність органів державної влади, органів місцевого самоврядування, об'єктів критичної інфраструктури.